звикла працювати, а тут трошки по-іншому і
Може вимкнути цю і вімкнути твою, якщо хочеш.
я просто, ну, трошечки потерялася, що за чим слідкую, тому що інша презентація виглядає.
Да, вона трошечки по-іншому. Зараз давай я вімкну твою. Значить,
А може я спробую вимкнути?
давай.
Якщо так, весь ваш екран.
Я не проти.
Тобто я тільки людей не буду бачити, мабуть, якщо я вимкну.
Ну, тому давай, напевно, я вже відкрила її зараз вікно. О, є. Так, ми зараз... Видно?
Ага, то можна нижче, ось, по чакрам, да? Тобто ви можете особливу мандалу зробити. Ви поки, може, у вас які питання є ще, запитуйте саме по системі розмалювання мандали. Все зрозуміло? Чи ще якісь питання, щоб можна було до наступного перейти?
А скажіть, у цьому лепесточку ми малюємо три цифри з одного боку і ті, що зеркальні також, да? Ілі тільки оці три з третього ряду, якщо брати?
А у вас, наприклад, шість ліпісточків, бачите?
Угу.
І ось одна цифра, потім дві йдуть, потім три, потім чотири, а ці будуть дублюватися. Ось якщо ви трикутничок один намалюєте, всі інші будуть повторюватися.
А, зрозуміла тепер.
Один в один будуть повторюватися.
Ага, зрозуміло. Дякую.
Повинна бути такий симетричний малюнок вийти. Кажу, що краще перший раз розмальовувати олівцями, щоб можуть бути помилки, ви можете потім стерти обережно і домалювати тим кольором, який ну, повинен бути. Хочу вам показати теж свої, я, знаєте, якийсь час дуже так чакрами увлікалася на українському. Ось. І щоб, знаєте, їх прокачати, щоб відкрити, тому що в фізичному тілі у нас у всіх 7 чакр є, починаючи знизу і до верху, так? А потім вже 9, 10, і там ще є казуальне, візуальне, інші тіла, то це вже інше буде. А саме в тілі ці чакри, якщо вони заблоковані, то далі можна вже навіть і не рухатися, нічого не буде. І щоб їх відкрити, теж, знаєте, ось потрібно з чакрами працювати. Ви можете по даті народження своїй, теж тільки інші, бачите, тут запропоновані інші кольори, тому що нам відомо, що перша чакра Муладхара – це червоний колір, Ось так хочу показати. Малювала, бачите? І я їх промальовувала кожну окремо. Це вже, знаєте, до розрахункової мандали не відноситься, але теж так, знаєте, щоб саме з кожною мандалою пропрацювати, з кожною чакрою своєю особистою. Ви теж можете так малювати для себе. Помаранчевий – це свадхістана. Вона відповідає за нашу сексуальність. Якщо вона закрита, то жінка не буде відчувати себе, знаєте, такою цікавою для протилежного полу. Жовта маніпура. Чи видно? Маніпура. Це наш соціум, це наша воля. То теж, якщо ми соромимося, боїмося щось якось проявлятися, свою волю, то тут теж потрібно з цією саме чакрою працювати. Зелена – це анахата, всі, мабуть, про неї знають, чули. Це наше серце, наскільки воно відкрите, наскільки ми, ну, чи зустрічали ми розчарування, чи були вони в нас, чи ні, тому що буває, що серце відкривається, потім закривається, його потрібно знову. І це з цією чакрою повинні працювати, енергію наповнювати нашу сердечну чакру, вона знаходиться ось тут, в груді нашій. Якщо ми хочемо говорити, і щоб нас чули, щоб наш голос приємно лунав, то потрібно працювати з вішудхою. Це горлова чакра, вона знаходиться ось тут на шиї, і теж можна її промалювати окремо і медитувати на мандалу. Синій колір – це наша інтуїція, вона, до речі, схожа на ту, що я вам казала, що двоєчка, да, за інтуїцію відповідає. Це наша аджна, третє око, яким ми передчуваємо щось або бачимо сни, які збуваються. Ну і сьома теж, якби вона наполовину в фізичному тілі, а наполовину вже з маківки виходить. Це сахасрара, вона фіолетового кольору. І ось пропоную вам другу мандалу, коли ви першу навчитеся малювати. Це я для Марини кажу, тому що Марина вже малювала <laughs> мандалу ту, яку я сьогодні спочатку розповідала, а ось другу мандалу намалювати можна за тією ж датою народження, але використовувати ось ці кольори, бачите, кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий – це 7 чакр, які в тілі. І щоб вийти за межі, то це буде восьма рожева і дев'ята біла. До речі, дуже цікаво буде подивитися, як воно буде виглядати, цей білий колір, адже в деяких індуїзмах це і смерть, і народження одночасно означає. Таке, знаєте, і все є, і нічого нема.
Тобто підскажи, будь ласка, якщо, наприклад, малювати вже другий раз, але за цими кольорами, тобто, якщо в мене, наприклад, центр це 9, то центр в мене буде не фіолетовий, так, а білий.
І вона буде білий, да, біла зірка буде.
Все. Тобто я замість тих кольорів, я обираю ці кольори.
Так, так.
Все, зрозуміло, дякую.
І вона буде по-іншому, і цю мандалу я ну, так, пропоную малювати саме для того, щоб працювати своїми чакрами, подивитися, яких багато, знову ж таки проаналізувати, яких цифр, да, багато. Якби вона, знаєте, якогось одного кольору, наприклад, вібрує, ось, бачите, червоний. Ось його багато, да? А чого тут мало, наприклад, там фіолетового мало кольору. Тобто дивимося, що фіолетовий означає колір, це наша сахасрара, тобто спілкування з Всесвітом, вона більш така закрита. І тут теж ну, потрібно працювати з цим. Про чакри дуже багато в інтернеті прописано всього, обирайте собі інформацію така, яка вам до вподоби, цікаво вивчати і працювати з собою. Адже коли ми, знаєте, як попрацюємо з собою, то і такі блага йдуть земні. Ми, здається, так духовно працюємо з собою, але якщо ми відкриваємося, уповільнюємося від страхів, от страхи, до речі, це червоний колір. Якщо заблокована ця чакра Муладхара, то дуже багато у людини страхів. А зараз у нас у всіх вона майже заблокована, тому що війна йде, так? І щоб її розблоковувати, то краще працювати з червоним кольором, який дає впевненість, який допомагає звільнятися від страхів. Тобто дивитися на червоний колір, слухати мантри, які поються під ці чакри, і малювати. Ну, я ж кажу, що цікаво буде намалювати другу мандалу по даті народження саме по чакрам, щоб ви її бачили. Цього в інтернеті я не зустрічала, але <laughs> думаю, що буде цікаво намалювати.
Цікаво буде подивитися.
Так, подивитися.
Так, я зараз вімкну ще раз свою презентацію і будемо переходити вже до останнього слайду. Тут ти писала, що тепер ви знаєте, як повинна виглядати саме ваша мандала, тобто ви її потім завершите. І дійсно хочу звернути увагу колег на те, що малюйте її тоді, коли ви відчуваєте на це ресурс. Тобто зараз ми її прорахували, ми сказали, як її малювати і так далі, але дійсно малюйте тоді, коли ви розумієте, що вас ніхто не буде відволікати, що ви Почувайте себе добре, наповнено, тому що ту енергію, як Настя і казала, ту енергію, яку ви будете віддавати цьому аркушу паперу, коли ви будете малювати, вона і буде наповнювати цією енергією. Тому це дуже важливо і, будь ласка, зверніть на це увагу. Гармонія чисел, форми та кольору дозволяє усвідомити своє призначення, осмислити насущні проблеми, роблячи їх наочними та доступними для аналізу, а як результат досягти дивовижних змін у житті. Числова мандала вказує вірний шлях до досягнення важливих і потаємних цілей вашого справжнього призначення. Якщо ви будете часто дивитися на свій малюнок або використовувати персональну мандалу в медитації, то це позитивним шляхом відобразиться на найважливіших аспектах вашого особистого життя. І таким чином ми переходимо до обговорення. Я не знаю, чогось мені захотілося ось так <laughs> завершити презентацію. Бачите, така там багато цих символів, знаків. Якщо є питання до мене або до нашої Насті сьогодні, залишились питання, як заповнювати, як щось робити, або просто є що сказати, будь ласка, вмикайте мікрофончик. Я від себе хочу сказати, Настя, дякую тобі. Я дійсно вчора побачила, що це рівно день, і я не усвідомила цього моменту, як завжди, в мене щось <laughs> вилітає це з голови.
Вам дякую.
А коли вчора побачила, така думаю, о, так клас, ось чому ти обрала цей день. Ну це ж круто, це дійсно енергетичний день. Як ти правильно сказала, я хочу сказати тобі дякую. Тому що сьогодні я буду не малювати, не ще одну ось таку буду малювати, а малювати вже тоді по чакрам ось цим.
Дякую.
<laughs> І хочу подивитися потім. І, до речі, потім відправляйте в чат. Чому б ні?
Що у вас вийшло, так.
Буде класно подивитися на результати один одного. Це вони такі дійсно заворожуючі, чи коли ти завершиш, це клас. Дякую тобі велике, що була сьогодні, що погодилась, що була сьогодні з нами, що допомогла нам розібратися в цій темі. Я думаю, я не одна така, хто скаже тобі дякую.
Ця тема не безкінечна. Марина Олександрівна, ця тема безкінечна, там так багато всього. Тобто це основне таке по розрахункам, але якщо її малювати, якщо її створювати чи фарбами, чи олівцями самому, Це просто, знаєте, малюйте в колі. Ось що я можу сказати, малюйте в колі, ви гармонізуєте свій стан, і люди поруч з вами теж будуть себе відчувати комфортно. Якщо якісь травматичні події, дуже добре, якщо ви з клієнтом саме пропонуєте йому малювати малюнок в колі, він швидше позбавляється цієї травми, він її бачить. Тому що коли ми малюємо в колі, ми це символічно витягуємо із себе і бачимо візуально, що відбувається. І відповіді, знаєте, один бачить одне, але саме та людина, яка намалювала свою мандалу, вона бачить ось це вирішення. Тобто всі по-різному бачать. Якось то в інтернеті, знаєте, цей кросівок. Одні рожевий бачать, другі бірюзовий, а дітки з аутизмом взагалі бачать його блакитним. Тобто ми всі по-різному бачимо. Тому інтерпретуйте самі. Коли ви почнете, а розкажіть мені про це, про те, людина від себе скаже, як вона бачить, а ви бачите своє, своє. І те, що ваше, то воно ваше, і ніхто у вас цього не забере. Наповнюйтеся кольорами, наповнюйтеся благостю і при малюванні дихайте глибоко животом.
Дякую. Є що сказати, колеги?
Дякую велике, дуже цікаво, дуже класно.
О, Соня.
Багато часу на цю схему, тому що принтеру нема, потратила, щоб намалювати саму цю схему, щоб її це малювати. Ну, малювала, справилась. А скажіть, а якось ці кольори, Марина Олександрівна, цю презентацію ви нам викладете? Тому що я не встигла ці кольори, тому це засіла і не можу малювати.
Я зроблю скріншот і я відправлю все в групу, не переймайтеся.
Так, якщо можна, щоб я хоч кольори розуміла. Дякую велике. Це круто.
Дякую, цікаво. Ще хотіла запитати, чи правильно я зрозуміла, якщо якихось кольорів мало, то з цим треба щось робити для гармонізації, так?
Так, так.
Тобто розвивати оте, що кожний колір означає, так?
Так, так. Якщо, знаєте, людина спочатку збалансована народжується в цей світ, в неї більш-менш там 18-20 кольорів плюс-мінус буде поруч. І буде такий, знаєте, малюнок загальний, не буде виділятися окремого кольору. Якщо одного забагато, то тут цей колір, знаєте, він вам від народження дан, якщо, наприклад, синій, це ж круто, це ви інтуїт від народження, так? Але у вас мало червоного, і вам потрібно з цим працювати.
А червоний що?
Мені, до речі, червоний це в нас.
Червоне – це у нас чуйність, це наша карма. Якщо погана карма, до речі, ну я про карму не дуже так, ну так описується саме про це, що це погана карма, якщо мало, мало червоного, тобто потрібно її відпрацьовувати в цьому житті.
Дякую, дуже цікаво.
Класно, коли все збалансовано. Але ви будете бачити, який у вас колір превалює, того у вас багато. І це ваше основне таке, знаєте, чим ви можете поділитися зі світом.
Мені, до речі, я коли робила першу свою, я ж зараз дивлюсь, в мене дуже мало двійки і четвірки. Але я розумію, що в мене інтуїція зараз, класно прокачана. Тобто, <laughs> закладено було мало, але зараз прокачала, тому це дійсно класно працює. І творчі здібності також вони прокачані.
От ви до речі, якщо, наприклад, якогось кольору не вистачає, да, в мандалі, носіть цей колір в одязі. Ну, наприклад, немає синього, ну, мало. Одягайте синє плаття, сукню якусь, синій платочок пов'язуйте, щоб у вас було синє. До речі, якщо ви помітили, монахи чорне носять. Тобто вони не прив'язуються взагалі ні до чого, вони, знаєте, як до Бога служіння, все, їм не цікаво земне таке. А оце саме для земної людини, щоб <laughs> розвиватися, служити саме людям, не тільки духовно, але й, ну, так, знаєте, бути матеріальним, більш таким приземленим. Але це ж і одночасно і духовна така, знаєте, ланка, що ми самі бачимо себе, що в нас є, чого не вистачає, що потрібно розвивати. Така підказка, знаєте, по цифрам. Це тут і нумерологія, і кольоротерапія, і символіка. Я ж кажу, якщо намалюєте, ви побачите символи. Ось, наприклад, бачите, мандала, да? А ось тут я бачу обличчя лисички. Тобто, якщо придивитеся до своєї мандали, ви побачите або птаха, ну, побачите свій символ. І це теж таке, знаєте,
А що символізує лисичка?
лисичка — це така, знаєте, воно як лисичка, вона ж така і хитра, і теж одночасно і мудра, і така, як, знаєте, як річка, от гібка, на українському не можу згадати слово гібка.
Гнучка.
Еластична, гнучка.
Гнучка, так, гнучка, вона знає і там, і там, і там, і як ото, знаєте, як в казках про
До всього може підлаштуватися.
Так. І можна, якщо ви символ побачили, наприклад, да, в своїй мандалі, а потім набираєте в інтернеті символ, наприклад, птах ворон, що це означає, або що ви там побачили символа, який, може, вовка побачили, мордочку. Багато там можна побачити свого, це ваша уява, може, хтось і не побачить, а ви побачите, тому що, ну, <laughs> вам же ж цікаво познати про себе все більше і більше дізнаватися, так?
Ну і ми самі себе не дуже знаємо, а це нам допоможе. Малювання, символіка. Я, до речі,
А можна просто і по цифрам, да, з'ясувати. Малювання – це для наглядності, да? Я так зрозуміла.
ну, у нас всесвіт, він спілкується з нами цифрами або кольорами, або символами. Він не спілкується мовою. Ось я, наприклад, з вами зараз спілкуюсь українською мовою, в Італії італійською, в США англійською, американською. Да? Він цією мовою не спілкується, він спілкується саме тим, що для всіх доступно, для всього світу одразу. Це цифри, це кольори і це символи. Ті, що всі бачать, але називають своєю мовою. Так? Тобто він не через мову виражає, а символічно. До речі, якщо цифри от на часах, да, ви бачите однакові, це теж з вами спілкуються так. Кольор якийсь ви там йдете, да, наприклад, по дорозі, і вам червоні машини назустріч, одні червоні їдуть. І ви їх помічаєте. Це теж, якщо ви їх помітили, зазначте, що для вас це червоний, а що хочуть вам передати з цим. Тобто Всесвіт саме спілкується з нами через кольори, через цифри і через символи. По-іншому ніяк. Людина може прийти щось сказати вам, але, ну, допомогти, наприклад, фізично, да? Але так само вищі сили, як кажуть, <laughs> спілкуються з нами.
Ви знаєте, я якось замислила, що завжди жила, коли була ще не замужня, в квартирі номер 8, квартирі, а зараз 88. Щось це дуже так цікаво.
З молитвою пов'язано, да?
<laughs>
Щось таке.
Да.
Безкінечність, якщо символ вісімку розвернути, да, це нескінченність така йде. Тут я ж кажу, що тут потрібно так інтуїцію включати, розум і все одночасно. Що воно значить, завдавати собі питання. А якщо не приходить запитання, наприклад, в уяві, так, лягайте спати, задавайте собі, і якщо у вас сни такі, знаєте, яскраві, ви їх бачите, через сон вам прийде відповідь. Тобто людина, так, знаєте, може все отримати, аби тільки, як сказати, відкрила внутрішні очі, не ті, що фізичні, а внутрішні, тоді все буде зрозуміле. На це ми й народжені, щоб зрозуміти це.
Дякую.
Добре, колеги, будемо завершувати, щоб не затримувати вас. Вимикаю вже.